Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Це мої кімнатні рослини Джангл та Президент. Сьогодні з ними я розповім та продемонструю вам принцип функціонування накопичувального страхування життя. Давайте почнемо. Дякую вам за увагу. У світі є два види страхування: ризикове та накопичувальне. Ризикове – це коли ви, наприклад, страхуєте автомобіль на рік з франшизою або без. І протягом року ви маєте певну страхову суму, яку отримуєте внаслідок, не дай Бог, страхового випадку з автомобілем. Страхування життя – це про людей. Накопичувальне страхування життя – це про страхування життя та здоров'я громадян. Наприклад, я маю бажання оформити собі поліс накопичувального страхування життя. Я знаходжу, або мене знаходить фінансовий консультант, і з ним я обговорюю умови договору. Основна, ну, чим відрізняється ризикове від накопичувального? Терміном дії договору. Накопичувальний договір накопичувального страхування має довгий термін. Почнемо. Наприклад, я оформлюю договір страхування на п'ять років і домовляюся зі страховою компанією, що протягом п'яти років я буду по двісті гривень на рік сплачувати собі страхову премію. Ось почнемо. Беремо двісті гривень, це буде наш перший рік. Я вкладаю у свій поліс двісті гривень. Що я отримую за ці двісті гривень? За ці двісті гривень я отримую страхову суму у розмірі тисячі гривень. Ось вона. Моя страхова сума.
Це п'ятсот. І ось ще п'ятсот. Ух. Ух-ух-ух-ух. Ось, це моя страхова сума. В обмін на дві тисячі. О, господи, вибачте, <laughs> вже гроші за-, запаморочили голову. <laughs> За двісті гривень, які я сплачую страховій компанії, від страхової компанії я отримаю страхову суму у розмірі тисячу гривень. За цю тисячу гривень страхова компанія страхує моє життя. Тобто, у випадку, якщо я його втрачу, не дай Бог, але рано чи пізно всі люди втрачають своє життя, наголошую на цьому, ніхто не буде жити вічно. У мене є вигодонабувачі. Це можуть бути діти, батьки, дружина, добрі знайомі, друзі, може навіть вороги. Ось вона, тисяча гривень. Ось, бачите? Ось вона. Також існують різні програми. І у, у додаток до цього також ви можете паралел, паралельно з страхуванням свого життя застрахувати своє здоров'я, тобто критичні захворювання, тілесні ушкодження, інвалідність тощо. Пройшов рік. Я знову сплачую собі двісті гривень. Сума залишається. Ось вона є. Я живу. Не дай Бог, трапляється якийсь страховий випадок. У мене був досвід. Людина собі зламала палець на нозі. Ну, наприклад, трапляється страховий випадок, я ламаю собі палець. Збираю документи, довідку від медзакладу, заяву про, про страхування з описом випадку і отримаю страхову виплату на, на картку. Ну, тут в мене картки немає, тому я просто, ну ось. Тому я раз, і я отримав страхову виплату.
На рік у мене тисяча гривень. Тобто, якщо я, ну там, от, отримав гривень п'ятдесят, то на рік в мене залишилося, ой, то на рік в мене залишилося дев'ятсот п'ятдесят гривень. Настає наступний рік. Я сплачую ще двісті гривень собі на поліс. п'ятдесят гривень повертаються, тому що це вже новий рік. Зараз, вибачте, я Опа! Обронив монетку. Все, пішло заново. Живемо ще рік. Дай Бог, проживемо багато років. Ось воно. Ось наша страхова сума. Наступний рік, передостанній. Я сплачую собі знову страхову премію, у мене є страхова сума. Якщо я не маю можливості сплатити премію, а до цього я вже сплатив, є певні поступки від страхової компанії, можна домовитися і від, відтермувати е, сплату страхової премії, і страхова сума буде збережена без оплати. Але якщо ви будете довго не сплачувати протягом, наприклад, півроку, то страхова компанія може забрати собі цю страхову суму, і всі гроші, які ви вклали у поліс, вони теж відходять до страхової компанії. Тобто зобов'язання свої перед страховою компанією треба виконувати, тому що вона виконує свої. Ось бачите, яка страхова сума. Останній рік. Наступає останній рік, я сплачую собі ще одну страхову премію. Не дай Бог, ну, ну, різне буває. Особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення росіян, терористів. Буває різне. Наприклад, я втрачаю своє життя. Ну, от таке буває, що людина втрачає своє життя. Ось я втратив своє життя. Що буде зі страховою сумою та з тими грошима, які я вклав? У нас же накопичувальна система. Страхова сума і гроші, які я вклав у свій поліс, вони переходять до мого вигодонабувача, до моєї дитини, дружини або батьків, або друзів.
Тобто все фіксується, надається довідка про смерть у страхову компанію, і протягом місяця страхова компанія передає страхову суму та гроші, які я вкладав у свій поліс, моїм вигодонабувачам. Якщо я вижив, не втратив своє життя, пройшов п'ять років і маю можливість довести це страховій компанії, по закінченню дії, по закінченню терміну дії договору зі страховою компанією я отримую страхову суму, яку я отримав від страхової компанії в обмін на щорічні страхові премії. Тобто я живий, здоровий, я отримаю тисячу гривень. Це еквівалент того, що я вклав в свій поліс. І найприємніше, в нас накопичувальна система. І найприємніше, я отримаю свою тисячу гривень, яку я вклав в свій поліс. Ось п'ять Лесь Українок. Отакий принцип. У вас можуть, тобто, ну, я отримаю все. У вас можуть виникнути сумніви. Богдане, а чи не дуриш ти нас? Може, ти шахрай? І, ну, це справедливі сумніви. Е, на жаль, в Україні є багато шахраїв. Я не раз мав з ними справу. Мій головний аргумент – капітали страхових компаній перестраховані та контролюються країнами НАТО або Об'єднаними Штатами Америки. У цих країнах громадян зобов'язують страхувати своє життя, своє здоров'я. В нас ні. В нас громадяни зобов'язані лише страхувати свої автомобілі. Ну, ви це знаєте, ну, ви, ви теж тут живете. Тому зараз вони мають можливість підживлювати нашу економіку, надавати нам зброю, а ми вправно її використовуємо задля знищення терористів. Дякую Збройним силам, дякую всім, хто допомагає та піклується про Україну. Тому, друзі, Якщо вас ще не знайшов ваш фінансовий консультант, до речі, я шукаю собі клієнтів, можете ви його знайти і проконсультуйтеся. Це дуже важливо. Якщо ми хочемо бути у НАТО, у Євросоюзі, треба показати, що в нас теж є гроші, що в нас є мізки. І отаке в мене пояснення. Ну, може, це не такий формат, як потрібно, але гроші справжні, страхові компанії справжні. У мене є досвід. В моїх клієнтів вони отримували страхові виплати у разі настання страхового випадку. Друзі, дякую вам за увагу. Піду, в мене сьогодні ще є купа справ. Сподіваюся, вам цікаво. Цікаве страхування і ви піклуєтеся про майбутнє. Віримо в Україну, віримо у перемогу. Слава Україні! Героям слава!